Всім привіт! Ви, напевно, не раз чули, що я в своїх відео говорю слово імбаланс, а також часто малюю його на графіку. І в цьому відео ми переглянемо, що таке імбаланс, чому крупний ігрок часто прагне перекрити іменно цю зону, як входити в позицію від імбалансу і як використовувати імбаланс як ціль нашої позиції. Отже, імбаланс – це неефективне цінообразування. Тобто це означає, що в даний діапазон часу, де в нас сформований імбаланс, у нас були або продавці, або покупці. Тобто, якщо у нас ціна росте вверх, у нас ідуть зелені свічі, і в нас сформувався імбаланс. Це означає, що в цій зоні в нас були тільки покупці. І відповідно так само, коли ціна йде вниз, у нас червоні свічі, і де в нас утворився імбаланс, у нас в цьому місці будуть тільки продавці. Відповідно, ціні дуже потрібно і вигідно перекрити іменно цю зону. І для себе імбаланс ми можемо використовувати як магніт. Можна використовувати це як ціль нашого тейку або входу в позицію. Але моя рекомендація — краще використовувати це як ціль нашого тейку. Якщо ви вже вирішили входити в позицію іменно від імбалансу, то коли в нас ціна опустилася до зони імбалансу, це може бути повне перекриття або часткове, шукати для себе злом структури і вже після злому входити в позицію. І давайте зараз перейдемо до малюнку і переглянемо, як це все виглядає, а вже потім перейдемо до графіку. Імбаланс також поділяється на бичий і ведмежий. В нашому випадку ми маємо бичий імбаланс. І він, і взагалі імбаланс складається з трьох свічей. І тут ми маємо перша свіча, друга свіча, третя свіча. І в бичому імбалансі наша зона буде між хаєм першої свічі і лоєм третьої свічі. От, іменно ця зона — це буде наш імбаланс. Тобто це означатиме, що в цій зоні були у нас тільки покупці. Ціна для наших продавців була неефективною. І ціна повинна вернутися до цієї зони. Тобто, якщо глобально у нас іде висхідний тренд, і на більш молодших таймфреймах для себе шукаємо точку входу. І ми побачили імбаланс. І ми знаємо, що ціна повинна перекрити цей імбаланс. І відповідно для себе ми можемо вже в цій зоні шукати точку входу. Ми можемо відкривати нашу позицію від нуль п'ять зони або від повного перекриття імбалансу, тобто fulfillment. І коли ми бачимо, наприклад, повне перекриття імбалансу для себе, ми можемо заходити в позицію з ціллю на продовження тренду. От такі сетапи можна для себе розглядати. Далі наступний приклад ми переглянемо на ведмежому імбалансі. Тобто, так само ми маємо перша свіча, друга свіча і третя свіча. І тут буде наш імбаланс в зоні між лоєм першої свічі і хаєм третьої свічі. От ця зона буде нашим імбалансом. І для себе я ще відмітив спеціально ордер блок, що в минулому відео я розказував, що коли ми маємо ордер блок і чекаємо похід для ордер блоку, тобто ретест після злому структури, але перед нашим ордер блоком є імбаланс, тобто він буде як перешкода підходу для ордер блоку. І давайте розглянемо таку ситуацію. У нас є висхідний тренд, Потім відбувся злом структури, від якого ми чекаємо реакцію. І ми можемо очікувати реакцію або від нашого ордер блоку, або від нашого імбалансу. Тобто ціна може вернутися в цю зону, частково відретестити наш ордер блок, або повне заповнення імбалансу, далі зробити злом структури, ретест і піти вниз. Другий сценарій, який може бути, що ціна йде в імбаланс, робить тест нашого ордер блоку і потім вертається вниз. От таких два сетапи для себе можна розглядати. Як взагалі входити в позицію в таких випадках? Якщо ви входите від імбалансу, то можете входити від повного перекриття імбалансу, тобто стоп-лосс ставити за тіло свічі, вхід від повного перекриття і тейк відповідно до нашої структури. От цей стоп буде дуже агресивним. Консервативний стоп-лосс в даному випадку можна ставити за ордер блок. Але якщо ви визначаєте для себе стоп-лосс дуже такий агресивний, то я в, такі, в таких випадках ставлю для, для себе план Б. Тобто тейк відповідно так само, стоп-лосс за ордер блок і вхід від ордер блоку. Якщо ордер блок дуже великий, можна розкинути сітку Fibonacci і входити від нуль п'ять зони, тобто від цієї зони. І вже після, от коли йде наш ретест, ми вже бачимо, якщо це, допустимо, може бути годинний таймфрейм, і ви входите від нашого імбалансу, можна перейти на більш менший таймфрейм, дочекатися злому структури всередині нашого імбалансу і вже від злому входити в позицію. Тоді нам не потрібно чекати нашого ретесту. Якщо наш крупний ігрок закупився первинно в нашій зоні ордер блок, йому не так важливо робити ретест ордер блоку. Він може зайти в наш імбаланс і тоді ціна може рухатися в нашому напрямку. От такі фактори, які б вам хотів розказати про е, імбаланс. І давайте далі перейдемо до графіку і детальніше все переглянемо. І дану ситуацію зараз ми переглянемо на монеті ефір. У нас йшов висхідний тренд. Далі злом структури пішов. І ціна почала рухатися в низхідному тренді. От. І, наприклад, шукаємо наш перший імбаланс, який утворився в низхідному тренді. От. Відмічаємо для себе імбаланс. Тобто ми чекаємо реакцію якусь від імбалансу. Ми можемо набирати або лонгову позицію з ціллю до імбалансу, або розглядати імбаланс як сетап, як, як точку нашого входу. Яку ми маємо ситуацію? У нас іде низхідний тренд. Отримали невеликий розворот, реакцію від імбалансу, заповнили імбаланс. Пішов злом структури в, в імбалансі. От. Тобто тут отримали злом структури, відретестили наш імбаланс, і далі ціна почала вкатувати вниз. Яку би точку входу для себе я би розглядав в даній ситуації? Я би розглядав від початку імбалансу, стоп-лосс за нашу свічу, яка сформувала імбаланс, і ціллю я би ставив от зняття цієї ліквідності.
Так би я би відзначав для себе точку входу. Як ми бачимо, злом структури, ретест, і ціна почала вкатувати. Вкатувати, вкатувати, вкатувати. От. І далі, наприклад, після чого в нас утворився новий імбаланс. От тут новий імбаланс. Ціна почала падати, помало відростати, заповнила частковий імбаланс і далі почала падати. От, і, і знову ми маємо новий імбаланс. От, знову новий імбаланс, від якого ціна далі почала падати, зайшла в консолідацію. От, і зараз ми маємо на графіку, що в нас вже перейшло повне заповнення нашого імбалансу. І так абсолютно на любих монетах ми можемо шукати наші імбаланси. От, зараз ми маємо тут імбаланс. От. Що ми можемо отримати реакцію від нашого імбалансу і далі йти вверх. Якщо ми перейдемо на <clears throat> менший таймфрейм, то ми можемо бачити абсолютно таку саму ситуацію. Тобто всюди ми будемо бачити наші імбаланси. Наприклад, от тут був імбаланс, ціна почала вкатувати зняття імбалансу. Тут ми маємо імбаланс, що ми частично навіть його перекрили, але ціна, бачите, то також рухається в цей напрямок. Деколи ринок нам дає такі ситуації, що ми можемо проторговуватися від імбалансу до імбалансу. Тобто від імбалансу зайти як сетап, вхід в позицію, і тейк наш буде до імбалансу. І тільки що, знімаючи відео, я проторгував іменно таку саму ситуацію. Зараз я вам покажу детальніше, як воно було. На п'ятимінутці, на п'ятнадцятимінутці я побачив, який в нас йде тренд, тобто куди рухається ціна. І всередині я відкрив однохвилинний таймфрейм, де побачив для себе два імбаланса, тобто ми йдемо перекривати нижній імбаланс, і зверху я побачив новий імбаланс, який сформований. І цей імбаланс був іменно в тій зоні, де було продовжений тренд. І я знав, що буде вертатися туди ціна. І я набирав позицію від нижнього імбалансу з перекриттям до верхнього, там якраз була зона супротиву нашого тренду, і відповідно таку позицію вдалося забрати. Давайте зараз переглянемо, як це все виглядало. Перше я відмітив для себе нижній імбаланс, від якого я очікував реакцію вверх. Далі я відмітив другий імбаланс, до якого я тримав свій тейк. Відповідно, вхід в позицію я розкинув по сітці Fibonacci і входив від нуль п'ять зони.
І тейк в мене стояв від початку зони нашого імбалансу, де була закрита позиція повністю. І ще зараз розглянемо на монеті біткоїна. Ми маємо тут п'ятиминутний таймфрейм, і абсолютно на кожному таймфреймі у нас така сама ситуація. Тобто, наприклад, от, у нас тут пішов імпульс, сформувався імбаланс. Пішла ціна вниз, вверх перекрили наш імбаланс. Перекриваючи наш імбаланс, да, ціною ми тут сформували також імбаланс. Отримали реакцію від імбаланса, також від нашої проторговки, да, перекрили імбаланс, от такі дві цілі було, і далі пішла ціна вниз. Далі, під час різкого імпульсу був знову сформований імбаланс. От, що після чого ми отримали full fill, перекрили повністю імбаланс, проторговка і далі пішли вверх. Як ми можемо замічати, що кожен імбаланс у нас завжди перекритий. І чим старший таймфрейм, тим важливіший буде наш імбаланс. Але йому буде важче його перекрити. Тобто, якщо імбаланс на годинному таймфреймі і на чотирьохгодинному таймфреймі, то відповідно важливіший буде той, що на чотирьох, але його і буде важче перекрити, ніж годинний таймфрейм. І відповідно так само з дневним, з місячним, з тижневим і так далі. От. Це основні моменти, які би я вам хотів розказати про імбаланс. Якщо ви добре розберетесь в цій темі, ви будете розуміти логіку, куди рухається ціна, адже ціна рухається за ліквідністю і за перекриттям імбалансу. Тому я рекомендую на практиці проаналізувати графіки, іменно як перекривався імбаланс і який сетап в цей момент можна було відкрити для себе. Коли у вас буде практика, тобто багато проведених годин за аналізом графіку, ви будете мати багато можливостей для відкриття інтрадей позицій. Тому я рекомендую трошки попрактикуватись іменно в цій темі. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім миру, всім профіта, всім пока!